Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І сьогодні в мене буде таке розмовне відео, повідповідаю на деякі ваші популярні запитання, які найчастіше зустрічаються в коментарях та в особистих повідомленнях. Я зараз працюю над ось таким кольє, точніше я його вже завершую, зараз буду приєднувати защібочку. Дане кольє виконане по майстер-класу Мирослави Данукової. Ви можете знайти його на каналі Рукоділія Т В. Там є майстер-клас. Перше своє кольє, яке я робила такого плану, я робила по її майстер-класу. Далі вже я трішки змінила дещо, підлаштувала під себе і вже роблю без майстер-класу, роблю по пам'яті, так як я його вже знаю, як робити. Дане кольє я робила вже у зміненому, зміненій кольоровій гамі, тому що перше своє кольє я робила у червоному та білому кольорі. Цього ж разу я зробила ось таку нестандартну кольорову гаму. Дане кольє я роблю на замовлення, і кольори я підбирала уже такі, як захотіла замовниця. Але результатом я дуже задоволена. Дане кольє виконується в техніці квадратний жгут. Всі ось ці елементи, вони плетуться окремо, ось ці, а потім усі зшиваються. Ось така виходить виворітня сторона. Що я змінювала, це те, що в майстер-класі там детальки пришиваються не повністю, ось так, так як в мене, бачите, ось тут чорний бісер, ось цей, ось ці рядочки, це зшиті ось ці частинки. В майстер-класі, майстер-класі у Мирослави там зшиваються вони частинками. Тобто ось тут зшито, ось тут зшито, тобто вони не зшиваються повністю, ось так, як я робила. Я ж робила, вже підлаштувала під себе, я робила повністю з'єднання, і ось такий виворіт виходить. Досить красиво, мені також подобається. І ось таке лице. Зараз я буду пришивати защібочку. Защібка в мене буде ось такий тогл, ось так. І що я буду використовувати? Мені потрібні ще два кілечка, так як ось ці детальки я буду спочатку чіпляти на кілечка металеві. Мене дуже часто запитують, так, ще скажу про ось цей інструментик. Це інструментик для розтискання подвійних кілець.
Раніше його в Україні я не бачила, тому я його замовляла на AliExpress. Зараз він є у, в Україні в різних магазинах для рукоділля. Бачила ось такі на Дом Бусін, здається, і на Умію все на сайтах. Також можна ввести в Google інструмент для розтискання подвійних кілець, і вам виб'є ось такі фотографії, і виб'ють магазинчики, де можна придбати ось такий інструмент. Ним досить зручно, тому що раніше в мене такого інструментика не було, і я ось ці подвійні кілечка досить важко, постійно потрібно було е, якось їх розкривати, а зараз за допомогою таких кілець це досить просто. Мене часто запитують, якими нитками я користуюся. Я користуюся ниточками, ой, ниточками Поліарт шістдесят та Поліарт сорок. Так, тут я допоможу плоскогубчиками. Це ось такі ниточки. Це Поліарт шістдесят і також є Поліарт сорок. Поліарт шістдесят вони йдуть трішки тонші, Поліарт сорок йдуть товстіші. Ниточки ось такі, вони йдуть товстіші за Титан сто. Коли я тільки розпочинала працювати над герданами, я використовувала постійно ниточки Титан сто, тому що вони були легкодоступні, вони були у більшості магазинів для рукоділля, там, де продається бісер. Ой. І їх легко було де знайти, і легко було купити. Кольорова гама також в таких ниточках досить велика в Титан сто. Але потім я дізналася про такі ниточки, як Поліарт, і перейшла на Поліарт. Їх вигідніше купувати, тому що ось такої бобіни вистачає досить надовго. У мене вже це, напевно, третя ось така біла і, на... Ні, напевно, друга біла і третя чорна у мене. Чорних ниточок у мене трішки більше йде. Хоча я використовую це Поліарт шістдесят. Здебільшого на гердани я використовую Поліарт шістдесят. Раніше я пробувала використовувати на основу Поліарт сорок, а на робочу ниточку я брала Поліарт шістдесят. Зараз я використовую здебільшого тільки Поліарт шістдесят, а Поліарт сорок я використовую для силянок. Ними досить зручно плести, вони досить міцні, товстенькі і ними добре плести. Так, у мене має бути з цієї сторони ось ця частинка, а з цієї сторони ось ця. Так, тут мені потрібно зробити петелечку. Е, так, такі ниточки я замовляю на Замовляю в Уляни Василенко. Це магазинчик «Хом'ячі запаси», він є на Фейсбук. В неї ж я ж і замовляю, зазвичай я замовляю у неї бісер і ниточки. Також там є різні оптові замовлення на фурнітуру з різних магазинів. Можете перейти, переглянути. Я на магазинчики, якими я користуюся, тому що дуже часто мене запитують, де ви купували фурнітуру, де ви купували ниточки, бісер. На всі магазини, якими я користуюся загалом, і фурнітура, і бісер, намистини будь-які, я залишу посилання під цим відео. Я замовляю в різних магазинах, але на самі такі популярні, в яких, з якими я користуюся, я залишу під цим відео посилання. Можете перейти, переглянути. Магазини досить хороші, цікаві і тим більше вони перевірені, тому що я замовляла в них уже неодноразово і, ем, і задоволена. Тому я постараюся залишити на усі магазини, якими я користуюся, посилання, а ви вже можете переглянути. Так, що ще я хотіла розповісти? Про замовлення мене запитують часто. На даний момент, це початок квітня, я приймаю зараз замовлення аж на червень місяць. Тому, хто мене запитував і в повідомленнях, і в коментарях, я кажу, що замовлення я приймаю на червень місяць. Якщо ви згодні чекати, це на прикраси, то, будь ласка, пишіть мені, я приймаю замовлення лише в особисті повідомлення. Мені потрібно бачити, мені потрібно поспілкуватися, обговорити все. В коментарях я замовлень не приймаю. Так, що ще хотіла сказати. Також мене вже декілька разів запитували. Я роблю ось таку петелечку. Я працюю, просто працюю, не, не особо показую вам. Більше я хотіла просто повідповідати на ваші запитання. Ось так просто я зробила ось таку, не знаю, видно, не видно, ось таку петелечку. Так як в мене ось тут кілечко ось так, значить в мене петелечка ось так, на чотири бісеринки. Проходжу декілька разів по бісеринках і фіксую ниточку. Мене часто запитують про те, як доглядати за прикрасами з бісеру.
Тут особливого такого догляду вони не потребують, хоча використовувати, носити такі прикраси потрібно обережно, тому що це, ми пам'ятаємо, що це ручна робота, це все-таки не метал міцний, що він там, його можна, не знаю, ломати, тягнути і все, що хочеш, і він буде стійкий. Це ручна робота, тому ми відносимося до цього обережно і ем, акуратно поводимося. Е, такі прикраси краще не носити в дощову погоду, тобто, щоб вони не намокали, тому що тут використовуються і ниточки, і бісер деякий може бути не досить стійкий, може при впливі води змінювати колір. Також не бажано такі прикраси носити на сонці ясному, такому яскравому, коли яскраве сонячне проміння попадає і дов-, довго воно впливає на прикраси. Також не рекомендую, тому що бісер може вигорати на сонці. Тому ще рекомендую не зберігати десь на відкритому такому, не знаю, вікні, можливо, чи де, ну так, щоб сонячні промені не потрапляли на прикраси. Також потрібно зберігати такі прикраси в окремих якихось, можливо, торбинках, пакетиках. Якщо ви зберігаєте одні, всі прикраси в одній, наприклад, якійсь скринці, то бажано їх зберігати окремо один від одного в якихось торбинках, щоб вони не торкалися один до одного, щоб вони не терлися, тому що можуть псуватися від цього. І не зберігати їх на відкритому повітрі. Мається на увазі, якщо там в кімнаті, вони десь там можна там їх десь повісити, або ж поставити десь на якусь поличку, тому що вони, якщо попаде пилюка на них, пил попаде, то їх важко буде відчистити, тому що вони, якщо бісерні прикраси, вони мають такі, вони не гладенькі, мають виямочки, і якщо туди попаде пил, то це буде проблема. Тому що помити їх, можна їх помити, але не бажано, тому що, по-перше, нитки, деякі нитки можуть е, змінювати колір, можуть е, десь піти на бісер той колір, може бути таке, що бісер змінить колір, може стертися колір, тому що не весь бісер може бути якісний. Тому краще уникати таких ситуацій, коли на такі прикраси попадає пил. Протирати е, такі прикраси можна за допомогою серветки, можна використовувати вологу серветку, але не сильно. Тобто не, тому що, якщо ви помічали, вологі серветки, особливо останні у пачці, вони такі досить сильно зволожені. Тому краще використовувати такі легко зволожені серветочки, або ж просто сухою серветкою протирати. От і все. Тобто тут ніяких таких особливих ем, якихось рекомендацій немає. Єдине те, що пам'ятати, що це ручна робота і що це ось такі прикраси ніжні. Так, я зараз подивлюся, як я маю приєднати з цієї сторони защіпку. Так, тут в мене кілечко йде вже так. Значить, мені тут потрібно робити в іншому напрямку петелечку. Е, так, що ще мене запитували? Ем, ще мене запитували, якої довжини, часто запитують, потрібно брати нитки для герданів. Все залежить від гердана, тому що є гердани маленькі, є гердани великі, і е, все залежить від того, які, які гердани ви робите. І також ще залежить від того, яким способом ви робите гердан. Чи ви розпочинаєте роботу із пояска, робите дві бокових частинки по краях пояска, і потім робите центральний елемент і торочки. Або ж ви робите з'єднання на пояску, або ж це круг, круговий гердан. Тобто все залежить від гердана. Для стандартних герданів я зазвичай беру ну, приблизно метр шістдесят, сто шістдесят сантиметрів. Тобто це може бути забагато, але мені, так як я декілька разів, у мене виходило так на початку, тільки коли я починала робити гердани, що в мене не вистачало нитки на гердан. Тому я от для себе так собі взяла, що краще нехай та нитка буде зайва, нехай я її обріжу, зайву нитку, аніж коли мені її не вистачить. Тому що коли не вистачить, це така м- морока. Е, шкода буде, якщо не можна буде наростити ту нитку, щоб закінчити роботу. Потрібно буде повністю переробляти. А якщо наростити нитку, то це досить складно, досить довго. Тому краще брати довшу ниточку, аніж е, аніж потрібно. Так, я тут зараз заховаю ниточку, то я вже десь щось заплуталась. Так, тут я вже буду ховати ниточку в полотно. Так, що ще я хотіла спитати ще вас? Хотіла б запитати вас, які б майстер-класи ви хотіли бачити на каналі. І також, чи були б цікаві вам прямі ефіри знову, чи буде цікавий, і на яку тему. Також я проводжу прямі ефіри в себе на інстаграм-сторіночці, можете туди підписуватись. Також там деколи виставляю е, відео коротенькі і роблю прямі ефіри. Так, що я ще хотіла, хотіла сказати? Начебто вже все. Якщо є якісь запитання, можете писати мені в особисті повідомлення в інстаграмі, на фейсбук. На фейсбук я усіх не можу, на жаль, додати в друзі, тому що там обмежена кількість друзів може додатись до мене, тому що в мене вже там було майже п'ять тисяч, я трішки почистила друзів, і зараз я майже туди нікого не додаю, тому що там йде ліміт. В інстаграмі ви можете додатися безлімітно, тобто там уже краще, звісно, додатися в інстаграмі до мене в друзі, писати мені в інстаграмі. Якщо щось цікавить, пишіть. Можете писати в коментарі, ставте вподобайки. Я рада вашим коментарям усім. Стараюся відписувати. Не завжди виходить відписати вчасно, тому що дуже багато роботи. Не завжди знаходжу час посидіти, відписати деякі такі коментарі, є запитання, на які потрібно, точніше, не на які потрібно відповісти довго, на які потрібно, напевно, знімати окреме відео, тому що словами передати, розповісти або дати відповідь на те запитання неможливо. Ну що ж, ось так я приєднала защіпку. Ось так воно виглядає. Защіпку можна приєднати будь-яку. Тут уже на ваш розсуд і на вашу фантазію. Також ось ці частинки можна робити будь-якої довжини, тобто ви робите по собі.
Якщо ви будете писати, знаю, що будете писати, чи буде майстер-клас на таке кольє. Майстер-класу на таке точно кольє не буде, тому що майстер-клас я сама взяла з інтернету, робила по майстер-класу Мирослави Данукової, тому на таке кольє майстер-класу не буде. Можливо, буде на щось схоже, тому що я малювала вже схеми на такі кольє, схожі в такій техніці. І, можливо, по, уже по своїм схемам я щось зніму для вас, якийсь зніму майстер-клас. Ну що ж, на цьому, напевно, все. Можете писати свої коментарі, свої запитання. Якщо у вас є якісь цікаві запитання, я в наступних відео буду відповідати на них. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую усім за перегляд. До побачення!